Привіт всім! Сьогодні хочу показати, як розібрати якори. То від стартера. Сусід займається моторами по тракторах. Збирає трактори, розбирає трактори. Ну, мотори фактично робить. І каже, давай візьми, ти палиш дровами в котлі, візьми мені спали. Подивимося, що там вийде з цього міді. Видите, тут написано: згорів, коротить. Ну, вони не робочі. І той, напевно, згорів. Вони три різні. Ось таких три різні якори. І зараз я попробую їх витягнути з них мідь. Я вже перед тим взяв, опалив 3 дні тому, в котел кинув, і вони обгоріли. Лак обгорів. І подивимося, що з того вийде, скільки вийде з трьох таких міді. Добренько. Зараз буду болгаркою отут різати, і тут різати, і тут. Зараз обріжу, покажу далі, що буде. Так, закріпив я в тіски. І зараз отак болгаркою буду різати. Знімаю сам, неудобно. О, і зараз обріжу всі якори. І потім покажу, що далі буду робити. Обрізав я оту сторону. Не треба було, напевно, треба було з цієї сторони різати краще. Обрізав я. І вийшли отакі мідь. Мідні дроти такі. Зараз я то виб'ю. Не здало одною рукою знімати і витягувати. О, видите? Ну, само вийшло. Лишилася отака мідь. Зараз я ще возьму ото повідбиваю. Оце. Видите, як воно само вилізло звідси. Така мідь.
Кидаю то до купки. І зараз буду, напевно, вріжу, подивлюся ось з цієї сторони, чи воно вийде, чи ні, бо я там той різав з цієї сторони. Тепер попробую з цієї сторони врізати. Добре, дивіться. Заложив я в тіски другий якор і буду різати зараз ось з цієї сторони. Ото бажано забрати, бо то желізо. О. О. І зараз буду різати з цієї сторони. Подивимося, як воно вийде з цієї сторони. Добре, слідкуйте далі. Відрізав я другий якор. О, видите? Раз, і воно витягнулося. Така мідь. Обрізав. Тут. Може, навіть і краще, ніж з цієї сторони, але то нема різниці. Все одно треба оце відбивати. Ну, кидаю то до купки. От зараз. Подивимося, як воно вийде. О, раз. Другий. Буквально якихось 10 хвилин. О, одне кольцо лишилося, правда. Отаке. Таке кольцо лишилося. Ну, але оце є мідь. Це є мідь. Далі до купки. Беру третє, обрізаю, теж обріжу з цієї сторони. О. І буде, потім розіб'ю. Ото порозбиваю, бо тут є таке волокно, стекловолокно, таке, бачите? То не мідь. Беру третій, то буквально, ну, хай 5 хвилин, 3 хвилини. Більше то не займе вам. Головне опалити, добре опалити. І воно потім іде, лак згорає, все згорає, і воно, видите, гарно витягується. Беру третій.
Оцей третій дуже добре обгорів. <clears throat> Лишилося, не знаю, текстоліт чи що то таке лишився. О. А контакти оті, що були на тому текстоліті, всі самі повідпадали. Напевно, дуже добре згорів. Довше лежав. Отакі контакти, вони повідвалювалися, що були на текстоліті, отут вони. О. Ну, але там є припой, напевно, ще. Але думаю, то при здачі ролі ніякої грати не буде. Зараз беру, відкручую. О. І вибиваю третій. Видите, як воно йде? О, той саме тяжчий чогось іде. А, іде, напевно, з кольцями, так. З кольцями пішов, треба буде оті кольця повитягувати желізні. Видите, воно так витягується. Такі кольця желізні. Але треба обрізати, я вам скажу, чим тоншим диском, бо дуже бачу багато стружки відходить. А стружка то є мідна, і то є вага. Видите, і тут на землі теж. Треба тоншим диском обрізати болгаркою. Так, добренько. Зараз повитягую ті кольця і можна буде зважити. І буквально воно, ну, я кажу, ну 10, ну 15 хвилин займає. Головне добре упалити. А, ще зараз уб'ю оці, оте поб'ю від текстоліту. О. І ото ще треба від текстоліту відбити. Тут теж, видите, такий самий текстоліт всередині є. І зважимо, що з тих трьох якорів буде міді. Ну, желізо то ясно, воно тяжке.
О. А то все, то є все мідь. Тут така гарна мідь. Щось не фокусує. То все мідь. Зараз оббиваю оцьо, той і той. І зважимо, скільки воно буде важити. Добренько. Так, вдарив пару раз молотком. О, і видите, отой, не знаю, що то таке, текстоліт, чи що то таке якесь. Не знаю, що то таке. О, і воно повід'єднувалося, видите? Та вся мідь повід'єднувалася. Зараз ще там той так само пару раз вдару. Головне добре пропалити. То докупи. То все докупки. Зараз попробуємо зважити, що то буде. З трьох штук. Видите, воно тримається воно таких контактах. Добре не фокусує. Воно отут так заходить і тримається. Добренько, вдару я ще оце, ще один. І зараз будемо важити. Чекайте, не виключайтеся. Дивіться до кінця. Розібрав я цей третій якор. І зараз зважимо. Скинув то в кульок, ту всю мідь. І зважимо, що воно буде. Має таку вагу. 3 кілограми 570 грам. Вийшло з трьох штук. В кожному більше по кілограму. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Дивіться остальні відео, буду знімати, вам показувати. Всім пока.